Які зимові шини вибрати на сезон 2024? Ось 5 топових моделей. Continental Winter Contact 870P. Ця модель забезпечує ідеальне зчеплення на снігу та льоду, а інноваційна гумова суміш та покращена структура протектора забезпечує стабільну та безпечну поїздку в суворих умовах. Viking Vintage – універсальна шина, яка пропонує баланс між ціною та якістю. Вона стабільна як на сухих, так і на мокрих дорогах, забезпечуючи впевнене керування в будь-яких зимових умовах. Yokohama AG53. Вона відрізняється високою стійкістю до аквапланування завдяки водовивідним каналам. Ідеально підходить для регіонів, де часто відлиги та мокрий сніг. Barum Polaris 5 – це чудовий вибір у бюджетному сегменті. У нього хороші показники зчеплення та керованості на засніжених дорогах, а також оптимізована зносостійкість. Goodride SV608 – це найдоступніша модель у нашому списку. Хоч це і не преміум бренд, та він добре підходить для міських доріг та має гідне зчеплення на льоду.